Всім привітики, мої малишки-безделишки. І це довге відео, а точніше рецепт печеньок крамбл кукі. Для початку ми додаємо масло і, ну, цукор. Тут я показую, скільки його треба додати. Після того ми додаємо одне яйце і розмішуємо це все. Потім до цієї жижі ми додаємо муку. Тут теж показано, скільки треба. Надіюся, це відео залетить, дуже на це надіюся, хоча б на 2 лайки. Хоча б. Да, ну, типу, ось покидаємо. Потім ми додаємо соду, тут теж показано, скільки треба. Ну, половину чайної ложки. Ну да. Якщо у вас виходить така жижа, то це неправильно, і ми додаємо ще трішечки муки. Ну як трішечки? Ну да, додаємо. Після того, за бажанням, ми додаємо какао. Ну і шоколад. Цей шоколад нам треба порізати і, ну, закинути в наш крамбл кукі будущий. Пізніше ми це все розмішуємо ручками. Виставляємо в формочки і ставимо в духовку 180 градусів на 15 хвилин. Ну, всім пока!